Добрий ранок! Сьогодні будемо з вами працювати. Будемо робити, будемо робити. Ось що. Дивіться, хто до нас прийшов в гості? Подивіться, яка тваринка. Ой, як вона маше головою, хвостиком, немов жива. Ось це, це черепаха. Черепаха, черепаха. Ось таку черепашку ми з вами сьогодні будемо робити іграшку саморобку. Подивіться уважно на черепашку. У неї є, бачите, це домик її, домик, який вона носить з собою, домик. І ми з вами такий же домик зробимо, тільки візьмемо ось таку горіхову шкарлупку. Горіх, горіх, горіх. І це у нас буде для нашої, нашої черепашки буде теж будиночок. Ще нам потрібно взяти дощечку, дощечка, дощечка. Ще нам потрібно стека, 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 ще пластилін, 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 ось шматок пластиліну, бачите? Коричневого, коричневого кольору. Коричневий, коричневий колір. І подивіться уважно ще на черепашку. У неї є, є голова, Голова, голова. Ще є у неї. Подивіться, ось він. Хвіст, хвіст, хвіст. І є один, два, три, чотири. Чотири лапи. Чотири лапи. Лапи. І ми з вами будемо ліпити таку черепашку. Ось, дивіться, цей пластилін ми стекою розрізаємо навпіл. Одна частинка буде у нас і голова, і тулуб, і хвіст, потім побачите. І оцю частинку ми робимо, ділимо ще на навпіл на отакі маленькі шматочки. Це у нас будуть лапи. Те, що шматочок більший, ми беремо і розкочуємо прямими рухами рук. Так, щоб у нас з'явилася ковбаска. Ось, подивіться, яка ковбаска у нас з'явилася. Оце буде, бачите, товстіше, це буде у нас голова. А це тоненький, ось отак ми його прибрали, тоненький, це буде хвіст. Ось ми їх, їх покладемо. І зараз теж прямими рухами рук будемо робити лапи. Лапи, така теж невеличка ковбаска. Бачите, ми трошечки розплющуємо її по, по кінцям, щоб воно лапками було, і кладемо на тулуб. Ось так. І робимо, подивіться, дві лапки у нас вже є. І зараз зробимо ще дві лапи.
Теж ковбаску робимо, теж прищіпуємо, щоб як лапки були, і кладемо біля хвостика. Це у нас передні, а це задні лапки. Бачите? І просто накриваємо домиком. Ось подивіться, у нас черепаха є. Ми її тільки зараз від, о, поправимо трошечки, шийку, голову піднімемо. І подивіться, яка гарна, красива черепаха у нас є. І ми можемо такою черепашкою гратися. А тепер самостійно зробіть таку черепашку. Дякую за увагу!